Так, ми ще у Міші. Міша вивів кобилу. Отака чорна красуня. Ворона, як кажуть, чорна, хто як каже. Би вам здорова теж була. Скільки років?
Чотири.
Чотири роки кобилі. То вона тут у вас родилася?
Ні, а вона, походу, з Франківська.
З Франківська? Ну, не знаю, а у кого б у Франківську така була кобила?
Вона була там тиждень. Вона із Вінниці родом.
Ага, вона родом з Вінниці, була у Франківську, тоді вже купили ви її.
Да.
Чотири роки. Запряжна робоча.
Да.
Запрягається, робоча, їде. Така ворона кобила, грива на два боки, розколена, широка, довга. Та тут так само, що, про що, про що розказувати, якісь дурниці, як то все видно, по-перше, а по-другому, е, по-другому, коло такого жеребця не будуть тримати гуцулку кобилу. На кругами ходить вона за, за жеребцем.
Да, три.
Не покривали чи покрита?
Покрито.
Покрита.
Два місяці.
Уже своїм жеребцем.
Да, да.
Оцим жеребцем, що ми знімали, покрита.
Три месяца будет иметь. Ну, что это, время.
Два місяці минуло, три буде. Як покрита.
Ну,
Тоже велика, довга. Назад такий, такий має розколений фест. Такий має жоліб на, на задниці, що просто. Та якби, та якби підкачав її насосом. Дуже має зад розколений. Тоже тверда, фіст довгий до землі, кучерявий. Не продаєте теж кобилу?
ні.
Кобила теж не продається. Кобила запріжна, робоча, на матку. Покрита жеребцем цим домашнім мішаним. Гарно стоїть, я зараз її обійду по колу. На коні великий фест.
Має гарну ногу. Погода нам трошки сьогодні сі підпортила, але то нас не спиняє.
Хороша до того.
Та, ми, ми не можемо з Богом говорити за погоду, як Бог дав, так є. Але я думаю, що то нам не мішає показати таку красу, яку ми показували дотепер. І далі показуємо. Така гарна, гарна кобила, чотири роки. То лише ви двох маєте, ну, його і її.
Да, да.
Я кажу, тут на, на цім господарстві у Міші всі коні гарні постійно. Чоловік старається тримати з найкращого. І, і в загальному вам то так виходить. Щось, щось, най, щось яке найкраще мати. Таким людям хвала і пошана. Хтось має менше, хтось більше. Але як хтось і любить, я кажу, це та як, як, як гарний автопарк, так само гарні коні. Хто, хто що любить і хто чому придає, ну, приділяє увагу. Наприклад, я можу їхати і на «Жигулях», мені без різниці. Але коня люблю гарного. Так само буду їхати на, на, ну, на «Жигулях», як хтось на джипі, однаково ми приїдемо. То, що він трохи швидше, я пізніше. А вона ще й зірочку має.
Да.
То просто під, під капейстру не видно. О, є, є зірочка. А вже коня виїхав гарним конем, ну то не кожен може тримати великого гарного коня. То або фінанси не дозволяють придбати, або, або можливості утримання нема такого, як треба. Ну, кожен по-своєму, то нема тут що говорити. Є різні любителі, кожен собі по, по-своєму. Така ворона, ворона красуні. То вона їде у парі чи сама у вас?
І сама, і у парі.
І сама їде, і у парі, без різниці.
Так, тут, тут дійсно люди, люди приділяють увагу коням так, що приємно сі подивити і око порадувати. Таких би любителів у нас побільше, але щоб був мир, спокій і один любитель від одного, щось будемо розводити, розмножувати, щоб було якнайбільше коней гарних. Така ворона красуня знаходиться в селі Чудей Чернівецької області. Коні чисті, доглянуті. Все так по-газдівськи, як має бути. Кобила теж укована на чотири ноги. Треба, запріг, поїхав. Хлопці роблять роботу, їдуть, але й догляд серйозний за кіньми. Про те, що вона запрягається, її робоча і їде, но догляд тут теж на сто процентів. Навіть не на сто, а на тисячу, я би сказав. Фест довга кобила. Фу.
Кажеш коли?
Так, так. То ви кажете, що її не продаєте. Якби дали добрі гроші, але добрі.
Ні. Ні. Добре це скільки?
Та я не знаю. Так як Марін любить казати, добрі гроші би дали, могло би сі продати.
Ні. Гроші є. Здоров'я.
Оце я розумію, це я розумію любитель. Це є дійсно господар і любитель. Гроші не важливо. Гроші, гроші є, гроші, гроші не треба, гроші не важливі.
Грошей не треба і кобила не продається. Не треба грошей, не треба нічого. Головне, щоб була, як кажуть, е- штука, штука по-нашому. Би була штука у стайні така, як має бути. Так що нагадую, що ми в селі Чудей Чернівецької області. Так що дякую всім, хто мене підтримує. Дякую цим господарям, що показують такі гарні коні. Дякую за увагу. Будьте всі здорові. Всім всього найкращого. До нових зустрічей і до побачення. А ми поїхали далі. Я вже відео завершив, але ще хочу вам показати, які е, умови утримання. Подивіться. Вже стоїть жеребець, стоїть кобила. Наскільки як, який догляд, як усе зроблено. Ну, по-господарськи, по-газдівськи, як кажуть. Тут дійсно люди укладають душу в це все.
Так, і що, що.
Стоїть кобила, там стоїть жеребець. Отака, отака пара коней.
І... Іди.
Це, це для мене, та як для когось автопарка, для мене душа коні. У мене душа до коней стоїть.
Ай, коли. А?
Так що дякую і будьте здорові.